Уряд України заборонив видавати паспорти українським чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років за кордоном, зокрема в Німеччині. Такими заголовками майорять статті останні два-три дні. І ви надсилаєте мені ці статті і просто їх прокоментувати. Тому у цьому відео хочу розповісти, що має на увазі Україна, показати реакцію Німеччини на це, а також ми поговоримо про Reiseausweis für Ausländer, отой сірий паспорт, про який говорять в інтернеті, що він може бути альтернативою українському закордонному паспорту в Німеччині. Нагадаю, ви на каналі Біженці в Німеччині, мене звати Міла, час поставити вподобайку цьому відео, а також приготуватися і обдумати, який коментар ви можете написати щодо цієї теми. Висловлюйтесь, пишіть свої думки, це важливо. Ми з вами тут спілкуємося і приходимо таким чином до якоїсь істини. Що чоловікам, які перебувають зараз в Німеччині, заборонив український уряд? Дослівно. Отримання паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон громадянином України чоловічої статі віком від вісімнадцяти до шістдесяти років здійснюється у територіальному органі, територіальному підрозділі Д М С. Пересилання таких паспортів до відокремленого підрозділу або закордонної дипломатичної установи України для організації їх видачі не здійснюється. Давайте тепер розшифруємо, що М З С України має на увазі. У відомстві наголошують, що постанова Кабміну стосується змін видачі паспортів, які оформлюються Д М С України за заявами, отриманими Д П «Документ». В свою чергу, Д П «Документ» не є частиною системи М З С, дипломатичної чи консульської служби. А далі вони говорять про те, що порядок роботи консульської служби М З С України залишається без змін. Зокрема, консульські послуги надаються громадянам України в посольствах, генеральних консульствах і консульствах України. Судячи з ваших коментарів, останні два дні не працювало ні консульство, ні Д П «Документ». На мою думку, консульство відновить свою роботу, Д П «Документ», мабуть, не відновить свою роботу. Зараз, до речі, Д П «Документ» говорить про те, що у них є технічні несправності, тому вони не надають свої послуги. Ось так. І, до речі, оця вся заборона не видавати паспорти стосується не всіх. Тепер давайте подивимося, які є виключення. Цитую. Вимоги не стосуються українських чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, які мають право на перетин кордону під час воєнного стану. По пунктах. Особам з інвалідністю за наявності посвідчення, яке підтверджує відповідний статус. Особам, які мають дружину чоловіка із числа осіб з інвалідністю за наявністю документів, їх нотаріально засвідчених копій, що підтверджують родинні зв'язки, інвалідність. Особам, які мають одного із своїх батьків чи батьків дружини чоловіка із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи. Особам, які здійснюють постійний догляд за особами з інвалідністю першої чи другої групи. Батькам-опікунам, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років.
Батькам, на утриманні яких перебуває повнолітня дитина, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, і бабусям, дідусям, відчимам, які супроводжують дітей з інвалідністю тощо. Давайте розберемося, як на ось таке повідомлення, на таку заяву відреагувала німецька сторона. Якщо у вас буде просрочений паспорт, а не бо не буде його взагалі, то це не є підставою для того, щоб вас депортували з Німеччини. І ще давайте послухаємо речника Ем Ве Ес Еф Ер Ен, тобто Німеччини, Максиміліана Каль, який сказав: українські чоловіки мають однаковий з жінками статус захисту в Німеччині, і це не зміниться після ухвалення урядом України окремих рішень у галузі консульської політики. А також процитую його. Я впевнений у тому, що це не вплине на статус біженців з України, які потребують захисту. Незалежно від того, чи йдеться про жінок, яких серед таких біженців переважна більшість, чи чоловіків. До речі, в Німеччині зараз перебуває приблизно двісті тисяч чоловіків призивного віку з України. У Каля також запитали, чи зможе чоловік з України у випадку того, якщо у нього закінчиться його закордонний паспорт, отримати в Німеччині Reiseausweis für Ausländer, тобто тимчасовий проїзний документ. На це питання Каль не відповів, але тут вже спробую розібратися я. Тому що ось ці Reiseausweis für Ausländer, так би мовити, сірі паспорти видавали ще на самому початку, коли в лютому, у квітні, у березні українці приїжджали до Німеччини, і вони могли і мали змогу отримати ось такі сірі паспорти, тому що не мали своїх паспортів, бо виїжджали вони дуже часто взагалі ні з чим. Далі в описі до цього відео я залишу посилання на німецький документ, де ми будемо розбиратися з тим, що таке Reiseausweis für Ausländer. Я буду читати, перекладати, пояснювати, як я це розумію. Ви зі своєї сторони також можете додавати коментарі і взагалі діліться своїм досвідом. Якщо ви вже з цим питанням стикалися або маєте більше інформації, ніж я, напишіть про це. Почнемо з того, що в Німеччині кожен іноземець і українець також повинен мати визнаний дійсний паспорт або паспорт, який його замінює. І отут слово, яке його замінює, якраз і мається на увазі оцей Reiseausweis für Ausländer, сірий паспорт. Але в яких випадках ви можете його отримати? Якщо ви приїхали із країни, яка не входить до Є С, це про нас, а також ви не маєте паспорту і можете надати докази того, що ви вже намагалися його отримати, але нічого у вас не виходить. Тобто докази того, що консульство України в Німеччині відмовляє вам у отриманні нового паспорту. Крім того, що ви маєте обґрунтувати, чому вам повинні видати той сірий паспорт, Має бути ще офіційний дозвіл на проживання. В нашому випадку це параграф двадцять чотири, він для цих цілей підходить. І тут треба розуміти, що якщо зараз ти перебуваєш в Німеччині по двадцять четвертому параграфу, маєш такий прихисток, і цей прихисток діє до весни двадцять п'ятого року, то відповідно, коли ти подасишся на цей сірий паспорт, то і сірий паспорт, коли ти його отримаєш, буде діяти до весни двадцять п'ятого року. Ви можете, звісно, перейти на інший параграф, на робочу візу, наприклад, по вісімнадцятому параграфу, по навчанню по шістнадцятому параграфу, зробити тут свій бізнес по двадцять першому параграфу і так далі. І тоді ви також можете податися на отримання ось такого сірого паспорту, але вже маючи на руках інший параграф. Як довго виготовляється сірий паспорт та скільки він коштує для українців? Взагалі інформація така, що Reiseausweis für Ausländer виготовляється від чотирьох до шести тижнів, тобто місяць-півтора, але рекомендують подавати заяву за два-два з половиною місяці. Ціна, цитую, якщо вам більше двадцяти чотирьох років, ціна сірого паспорта сто євро. Ця інформація взята конкретно по землі Хессен. Я думаю, що цифри можуть різнитися, тому ви, будь ласка, звертайтеся у свої міграційні і уточнюйте, але я вже проговорю. Отож, від двадцяти чотирьох років ціна сто євро, до двадцяти чотирьох – дев'яносто сім євро. Є ще тимчасовий проїзний документ для іноземців за шістдесят сім євро, проїзний документ без носія для іноземців віком до дванадцяти років чотирнадцять євро. Чесно скажу, різниці поки не знаю, але коли ви будете з цим стикатися, то будете вже розбиратися. І є ще таке поняття, як продовження тимчасового проїзного документа для іноземців, воно коштує двадцять євро. Також хочу наголосити на тому, що завжди є плата за оформлення проїзних документів, тобто мається на увазі у цих Reiseausweis für Ausländer, навіть якщо ви отримаєте соціальні виплати, тобто перебуваєте у Джобцентр. Підіб'ємо підсумок. Якщо ви виїхали легально з України, легально перебуваєте в Німеччині, вам немає чого хвилюватися, навіть в тому випадку, якщо ваш закордонний паспорт закінчується. Тому що ви або отримаєте новий у консульстві України в Німеччині, або через те, що консульство вам відмовить, отримаєте сірий паспорт, і Німеччина вас у цьому підтримає, і в цьому питанні вона вам допоможе. Ще раз наголошую на тому, що якщо у вас буде просрочений паспорт або не буде того паспорта, вас ніхто не депортує з Німеччини. Депортація відбувається абсолютно по іншим причинам. Тому, перш ніж писати оті жовті заголовки, що тут Німеччина готова вже видавати всіх чоловіків і одразу на війну, і одразу в окопи, що Україна забороняє видавати паспорти, вникайте в суть, читайте, розбирайтеся і беріть консультації у адвокатів. Я адвокатом не є, я не є юристом, але в змозі прочитати, проаналізувати та щось вам розказати. Якщо вам сподобалося моє відео, будь ласка, лайк, поділіться своєю думкою в коментарях і не забувайте підписуватись на мій канал «Біженці в Німеччині». Пока!